Доброго дня. двадцять четверте вересня. І на днях замітив, що почали осипатися деякі груші зимові, ранньозимові, середньозимові. Можливо, під власною вагою, можливо, що тісно їм. Особливо там далі в мене Анжеліс, Амфора. А зараз відео буде по такій груші, як Стрийська. Цікава груша. Мені дуже подобається її смак. От зараз такий хрумкий, солодкий, гармонійний, я б сказав, навіть десертний. От вона от жовтень, листопад спокійно можна їсти. Далі вона вже трошки перележує. Цей рік уже в повне плодоношення вступила, я вже її потроху перещеплюю, там вижницю прищепив, бо мені сказали, що можливо це не стрийська вижниця. Но я замовляв провірених людей, тому я впевнений, що це стрийська. І взагалі це вважаю, що це ранньозимовий сорт груш. Ну, зараз я зірву кілька. Ну, такі плодяки прямо. О! Да, груша така відноситься до крупноплідних. От якщо пронормувати і вологи вистачає, як цей рік. Так, та, яка вже на сонці, я зараз ось дві груші один одного торкаються. Може бути, плодожерка десь підточить, буде гнить і обоє згниють. Ну, гілку треба розгрузити трошки. Зривати треба от із плодоніжкою отак. Тоді вони краще зберігаються. Інакше, якщо зірвати просто, то в цьому місці воно вже почне швидко перестигати, то і гнити. Так, зараз я котрі більше зірву, буду кілька етапів зривати її, не всю зразу. Бо така проблема, що в мене там, де зберігаю, дуже тепло, і вона буде швидко перестигати. Тому, щоб трошки розгрузити дерево, от я вирішив в два заходи зірвати. Так, обробляв тиждень назад свічем яблука зимові, груші зимові, то наче такі, такої гнилі немає, хоча знайшов, все-таки знайшов пошкоджену плодожеркою і зразу починає гнити. Тобто, ну, треба спочатку причину от, Усунути, а не боротися з наслідками, а причина це з плодожеркою. А я вже давно не обробляв від плодожерки, десь на початку липня. Все-таки тепер треба її обробляти ще раз сигнально, давати десь в середині серпня, можливо, проходить енджіо або проклеймом. Дуже проклейм мені сподобався, як спрацював цей рік. Але дія його закінчилася давно, ще в, чер... в кінці червня обробляв, і почалися проблеми. Так, ну і напевно це поки що і все. Так, ну ще можливо це цю я зірву, а ті хай ще трошки повисять. Так, ну подивимося. Стрийська яка. Я вже одну пробував, ну це просто, просто насолода. Вон дивлюся, забув чуєро. Тут уже обірвав і все рівно знаходжу, десь є. От пташки вже трошки поклювали. Ось така груша. Дуже солодка. І що подобається, от пташки клюють, от щось точить і вона не гниє. Гнилої практично не було. Така до гнилі устойчива. Так, подивимося. От, п'ятсот двадцять три. Чудово. п'ятсот тринадцять. Ну, дві груші вже кілограм. Ну, нормально. І без ніякого і Берліна. Я про це слово тільки цей рік почув, що є такий препарат. п'ятсот шістдесят п'ять. Ну, я не торгую, для себе вирощую, там знайомих пригощаю, то мене влаштовує поки що і такі розміри п'ятсот тринадцять, і такий урожай. Так що отака вона груша стрийська. І смак бездоганний. Подивимося, як вона цей рік буде лежати. Глянемо. А груша дуже чудова, живці будуть, так що замовляйте.